Доброго ранку, друзі! Неділя, шосте квітня. На дворі світ неділі, який як плед після прання і теплий, як спогади про перший поцілунок. Ніяких зворотніх відліків, ніяких календарних тривог, просто зараз, просто ми і новий початок дня, який сам проситься у каву. Це Р про ранок. Почнемо цей день із руху, бо сьогодні Міжнародний день спорту на благо миру та розвитку. Тобто зранку потягніться, покрутіть шию і зробіть той випад уперед, якого не вистачає на переговорах. А якщо бігати не ваше, то хоча б на душі зробіть розтяжку. Мир починається з гнучкості. А от геологи, вони щороку в першій квітневій неділі святкують своє свято. Бо хто, як не вони, знають, що під нашими ногами не лише земля, а історія, спогади та навіть нафтові сварки. Тож привітайте свого геолога, людину, що здатна вгледіти у камінці сенс. З глибини землі до глибини особистості, бо сьогодні ще й Міжнародний день асексуальності, час згадати, що спектр людських переживань не чорно-білий і навіть не кольоровий. Він радше схожий на звук, іноді ви його чуєте, іноді просто відчуваєте. І це теж окей. Якщо вже про звук, то Міжнародний тиждень тромбона йде. Це той самий інструмент, який звучить як уявіть, що ви спіткнулися об власну долю. Любимо, цінуємо, підтримуємо. Ну і щоб усім було рівно, Всесвітній день настільного тенісу – ідеальна гра для тих, хто хоче вдарити по столу, але культурно. Щодо іменин, сьогодні вітаємо Івана, Григорія, Павла, Севастьяна, Петра та Якова. Хай ваше ім'я сьогодні звучить як оплески після гарної промови. А ще сьогодні день, коли у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році розпочався Всеукраїнський національний конгрес. Тоді теж було багато думок, багато надій, ще більше людей, які вперше почули слово «конгрес». Та ми все пам'ятаємо. А тепер про погоду. Вона сьогодні така, що хочеться заварити чай, навіть якщо ви його не любите. Небо наче обійняло землю в плед, а повітря каже «розслабся, все буде просто не одразу». І навіть якщо хмари, то вони сьогодні м'які, як котики на валеріанці. І одразу про прикмети. Якщо качки будують гнізда у вологих місцях, значить вони в темі і літо буде сухим. Качки не помиляються. Якщо зранку туман, це не серіал «Туман два», це природа каже, квітень ще погуляє з вами. Тихий день і зоряна ніч – ну це взагалі подарунок, прямо як знижка, про яку ніхто не попереджав. Готуйте відра, буде урожай. Що сьогодні не можна робити? Лаятися – ні, навіть подумки, навіть коли знов побачили ціни в магазині. Яблуні сьогодні святе, не ламайте їм ні серце, ні гілки. Алкоголь сьогодні – це як жарт без сенсу, зайвий, недоречний і після нього соромно. А тепер про те, що нам кажуть зірки, гороскоп, тож Овен. Якщо сьогодні хтось скаже вам, ви не такий, як усі, не сперечайтеся, просто усміхніться і скажіть «я знаю», і це офіційно підтверджено. Телець весь день буде як пісня, яку ви не знаєте, але підспівуєте. Не бійтеся виглядати дивно, це саме те, чого бракує цьому світу. Близнюки, усе буде як у старому фільмі, трохи зернисто, трохи ностальгічно, але фінал вартий перегляду, не перемотуйте. Рак, знайдіть сьогодні щось дуже мале, але прекрасне. Це може бути блиск на підлозі або, як хтось сказав, дякую. Це і буде ваш великий момент. Лев, ваш настрій сьогодні як пісочниця. Спочатку все спокійно, а потім ви випадково будуєте замок, який збирає навколо глядачів.
Діва, сьогодні варто втратити контроль над дрібницями. Хай світ трохи поживе без вашої чіткої інструкції. Побачите, виживе. Терези, хтось сьогодні буде чекати вашої реакції. Здивуйте, усміхніться, коли захочеться бурчати, і мовчіть, коли захочеться кричати. Скорпіон, те, що вас дратує, може стати вашим вчителем, але не обов'язково, не всі вчителі хороші. Ви вирішуєте, кого слухати. Стрілець, не потрібно шукати зміст, іноді найкращий день – це той, де нічого не відбувається. Але яке ж це нічого гарне. Козиріг, ваш план на день сьогодні має право не спрацювати, але хіба це не прекрасна можливість зробити щось несподіване? Водолій, люди сьогодні дивитимуться на вас і думатимуть, що за прикол. Не пояснюйте, залишайтеся загадкою у світі очевидностей. Ну і риби. Сьогодні ви як саундтрек до фільму, який ще не зняли, і все, що потрібно, просто звучати щиро. По гороскопу це все, а тепер найголовніше, як завжди, наприкінці. Сьогодні неділя, день, який багато хто хоче просто пережити. Мовляв, перед понеділком не розженешся, але життя – це не серія чекпоінтів. Це не тільки коли все ідеально, воно не про те, щоб вичікувати момент, коли буря закінчиться, а про те, щоб сказати «О, буря, ну окей, тоді я вмикаю музику і танцюю просто тут». Навчіться бачити у дощі не втрату пікніка, а шанс нарешті помити вікна. У заторах шанс послухати старий плейліст, у тиші гучність себе. Світ не ідеальний, але ми не для того тут, щоб чекати на ідеал. Ми тут, щоб любити навіть тріщини, обіймати непевність і так, танцювати під дощем, бо хіба не це і є справжнє вміння жити. Ну, а я дякую, що ви були зі мною, ви моє світло в кінці ранку. До зустрічі, і хай сьогоднішня неділя не буде просто вихідним. Бережіть себе і тих, кого ви любите. Побачимося завтра у цей же час. І пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Пока.